Вдалося пробратися в Чорнобиль, залізти в дуже моторошну хату. Це був самий мій страшний похід за останній місяць зону відчуження. Я вважаю, але вона така стрьомна, що мені хочеться звідси втекти. Друзі, мене звати Вікторія. Зараз я знаходжусь біля колодця, де ми з вами обнаружили якийсь труп. Коротше, я не знаю, зараз ми заглянемо і подивимося, чи він там на місці, чи його вже туди витягли, чи то просто було дійсно сміття. Коротше, дивимося. Ой, ні, ну лежить щось ще, бачите? Щось залишилося таке. Ну, запаху ніякого немає, я вам зразу кажу. Нічого так не воняє. Це такий був колодязь, де ми злякалися якогось типу трупа біля закинутої хати зони. Навколо весна, взагалі красота. А взагалі, друзі, я зараз вирушаю в мандрівку у закинутий басейн, який знаходиться майже в зоні відчуження. Він такий, я його жартома називаю басейн лазурний, як в Прип'яті. Зараз ми з вами проберемося через отой загадковий ліс і спробуємо знайти той басейн і подивитися, чи там можна ще поплавати. Жартую, але давайте, коротше, менше балачок і вперед. І сьогодні ще попробуємо одну стрьомну їду. Звісно, мені попався пістолет. Серйозний, опасний пістолет. Можна з нього постріляти. Ми продовжуємо свій рух до того басейну лазурного. Якщо чесно, не знаю, як ще перевірити той колодязь, бо дуже багато питань було в коментарях. Подивись, що там в колодці. Я ж не можу туди залізти, розковиряти його і подивитися, що там було. Виглядає страшно, да. Запаху нема, ну вже і час пройшов, звісно, такий. Може, там взагалі тваринка може бути. Я оце подумала, так як недавно біля того місця ми знайшли собачат в мішку. Може, там, на жаль, може бути те саме, або якісь кошенята, або ще щось. Ну, туди я не достану чисто фізично, дуже глибоко. А ну, жабка, дивіться. Чилить, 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 дивіться. Вже, значить, тепла вода, хоч і кінець березня. Гріється, річка тече. Вилізла на сонечко. Ну, а нам треба туди йти. Ось туди, в ліс. Густий, темний, моторошний, загадковий ліс. Ось я наткнулася на якусь табличку. Я спочатку подумала, що це якийсь знак радіоактивності, або, знаєте, як у рудому лісі ставлять схожі таблички, але тут ясно, понятно, про що ця табличка. Хто знає, пишіть в коментарях. А хто не знає, я скажу, що це, скоріш за все, газ, газова лінія десь може йти. Отако. Я подумала, що тут фонить, і ми попали вже з вами в рудий ліс. Парочку селфі біля цієї таблички і йдемо далі.
Так, я зупиняюся на обід. Вибрала собі таке казкове місце. Клас, як гарно. Так, зараз я тут присяду і ми приготуємо який-небудь стрьомний обід. Я взяла там з собою таку картошку, зараз я вам покажу. Так, сьогодні у нас буде треш-тест їжі, от така ось картопелька. Тому що тестити круту їжу, там якихось виробників крутих, це не цікаво. А я пробую отакі от штуки дешеві, які можна знайти у будь-якому магазині. Оця штука, це якась картопелька, коштує двадцять три гривні. Чого я її взяла? Тому що я дуже люблю пюрешку, а тут ще й з грибами. І ціна взагалі копієчна. Зараз ми приготуємо її і спробуємо, чи годиться вона на вживання. Ну, виглядає воно прилічно і називається любисток. Я поставила свою чудо-пічку, яка мене виручає, під спів якихось чарівних чорнобильських пташок. Вогнище я в зоні не розвожу, тому що можна все підпалити. Все цивільно. На ось такій штучці, туристичній. А знаєте, в чому мінус оцих всяких штук недорогих? В тому, що великий шанс, що якщо я, коротше, забуду з собою взяти нож, або ножниці, або ще щось, то я останусь голодна. Я не можу її відкрити тупо, цю пачку. Ну, я не знаю, ну, ну як так можна робити? Я тупо, бачите, тут хоч і є, типа, ну я тільки що минут п'ятнадцять, коротше, її зубами рвала все, не можу я її відкрити. Зараз ще раз попробую. Бачите, вообще... Ні, бачите, збрехала, <laughs> вам відкрила сразу. Як тільки... Коротше, щоб відкрити оцю пачку, треба дуже сильно розсердитися. Ну все, я засипаю своє чудо їду, бо нам вже треба йти вперед до нашого басейну. Жут... Жуткого, як я люблю казати, моторошного. А ми ще й не поїли. Отак вона виглядає, ця кашка. Вірніше, картошка. Картопля, бараболя. А ми водичкою трошки зальємо. Я думаю, що хватить, бо ми вічно я перебарщую. Отаке ось супер їдло. І так, зараз я ризикую своїм здоров'ям та життям, пробую оцю от кашу, що ми приготували з пакетика. У нас вже традиція пробувати стрьомну їду на вигляд, а зачасту вона оказується не така, що стрьомна. Вона, до речі, з грибами. Блін, вкусно! <laughs> Представляєте? Взагалі нічим не відрізняється від обичного пюре. Оцей любисток. Це не реклама. Я просто беру саму дешевшу там всяку їду в магазині і пробую, і вам рекомендую, що можна їсти, а що ні. Вийшла на таке місце зонки. Клас вообще.
Природа. Там вже буленці плаває десь. За що я люблю зону відчуження. Ось такі ось краєвиди. Класно, скажіть. Жесть. Басейн самий справжній. Капець страшно. Чирфул якийсь. Жесть. Страшнувато. Почти що лазурний. Світло не працює, мабуть. Удивительно. Почало сідати сонечко. Такі настрій такий вже, знаєте, більш моторошний робиться, як я люблю говорити. І зараз ми підемо до хатинки, яка знаходиться на краю одного села біля зони. І там е, ніхто давно не живе, воно таке знаходиться прямо на, на самому кінці села, прямо біля лісу. І мені здається, що ця хатинка буде виглядати трошки кріпово. Насправді, це буде одна із самих моїх кріпових, мабуть, вилазок за останній місяць. Бо прийшло тепло і можна тепер шастать по моторошним закинутим містичним місцям. Пішли. Капець, який ліс в Чорнобилі. І гарно, і страшно. Дерева навалені по повній програмі, звісно. Ну, дерева то не страшно. Ви знаєте, що тут страшніше. До речі, хто впізнав, оце там колючка знаходиться, а це Дитятківське поле. Я жартую, якщо що, вдруг захоче хтось на мене кляузи понаписувати. Просто дуже схоже. Клас. Але тут, як і на дитятках, зараз прийдеться поламати ноги. Коло така красота, я вже так заморилась, мені так жарко. І моя кохана зоночка. Хоча я вигляджу вже дуже заморившися. Але я все одно дуже люблю це містичне місце. А й хотіла розповісти, що сталкери, коли сидять отак в засаді вечором, то прислухаються, щоб там не ходили патрулі. Ну, так було до двадцять другого року. І так треба дуже-дуже тихенько сидіти, щоб тебе не почули.
А потім, коли вже ти впевнився, що нічого тобі не загрожує, отуди шмих-шмих через колючку, шукаєш дирку, намагаєшся не порвати останній одяг і тоді ниряєш у світ зони відчуження. Коротше, якісь інопланетяни погризли таку штуку, наче, дивіться, як воно погризано. Таке пятно прямо серед лісу. Йдеш і тут така штука, наче тут якісь інопланетяни живуть. Це що, мурашки такого розміру велетенського? Терміти, що ли, у нас завелися в зоні? Капець, ішла я йшла, думала, що я тут просто пройду, але тут неожиданно попадали дерева. Ну що ти будеш робити? Як оце мені пере... А, отам он є обход. Коротше, капець. Включення зони відчуження. Я знайшла якусь невідому фігню. Що це може робити в лісі? Що це таке? Це що, з коляски? Не може бути тут такого в цьому місці. Що воно робить серед дикого лісу? От подивіться навколо. Це по-любому якась містична загадка. Ми її розгадаємо. Це нори. Нори для снорків. Щас як вискочать. Ну, в зоні ж снорки живуть чи хто. І там. Коротше, якщо ви бачите таку штуку, лучше обійти. Ця хатиночка знаходиться на самому краю села, тут недалеко є кладовище і, мабуть, жити тут ніхто не хоче, тому що багато років хатинка стоїть і пустує, вона замкнена. Я довго ходила навколо, не знала, як мені сюди попасти, і ось за самою хатинкою з'явилося віконечко, куди, в принципі, я і залізла. Друзі, я залізла в цю моторошну хатинку. Дуже-дуже тихенько себе веду. Бачите, всередині таке все трошки розвалене. Багато чого я на підлозі. Зараз ми з вами спробуємо знайти що-небудь цікаве і швидко сюди валить, бо я, бачите, двері замкнені, я залізла через вікно. Реально стрьомно. Це є, що тут, я вважаю, але вона така стрьомна, що мені хочеться звідси втекти. Я бачила багато закинутих хат, але ця така прям якась... О Боже, дивіться. Дирка. Коротше, треба валити. Я ще бистренько накину оком, гляну, що тут є, і будемо ми з вами валити отсюда.
Нагадую, що ця хатинка знаходиться на кордоні зони, на окраїні лісу, майже в зоні. Тому можна побачити всякі сучасні двохтисячних років штучки. Потім люди виїхали, тому що радіація все ж таки взяла своє. Коротше, валимо, валимо, валимо. Надо тихенько валить, бо зараз як потемніше, а мені йти треба одній через темний ліс. Тому треба швидесенько валить. Щас я вам покажу. Там ліс, а я одна. Вибралась, коротше, з тої хати, і зараз мене жде дорога просто трешова. Ну, поночі в лісі. Я не знаю, як я буду сама йти, але я спробую, в общем, дойти, щоб мене не з'їли мутанти, там всякі звірі і так далі. Я буду йти по доріжці, я вже не буду йти по е, кущам. Тобто, ну, трошки буде мені безпечніше. Так що тримайте кулачки і давайте зі мною разом ночі пройдемося, бо реально страшно. Товариші, хто потеряв свої трумселя? Іду, іду по Чорнобилі, тут, коротше, тру... труселя. Коротше, треба тікати, щось тут, коротше, мабуть, нечисто робиться, раз тут труселя. Хтось потеряв. Валим. Хатиночки покинуті. І захід сонечка. Ставте вподобайки для того, щоб в мене була мотивація для і щоб я вам розповіла ще більше містичних історій із цієї місцевості, для того, щоб вам було цікавіше трошечки жити. Все, всіх обняла, поцілувала. До наступного відео. Пока.